Дорогі жінки, якщо чоловік починає вам заявляти про те, що ви якось себе так повели, що він вам зрадив, або він не мав сміливості вам про це сказати прямо, що щось не влаштовує, він пішов і втиху вам просто почав зраджувати, замість того, щоб або вирішити цю ситуацію, або розлучитися, якщо вже неможливо це вирішити. Це говорить про те, що з такою людиною дуже важко буде продовжувати щось, і крім того, якщо він ще вам заявляє, наприклад, що ви недостатньо жіночні і мудрі, і недостатньо себе мудро ведете в цій ситуації, це взагалі повне дно, як на мене, тому що подумайте, чи часто чоловікам говорять, що вони себе не по-чоловічому, якось не чоловічо ведуть, виглядають, от особливо коли зради, тобто вони говорять суспільству чоловікам, це якось не по-чоловічому зраджувати свою дружину. Ні, їм такого ніхто не говорить. От жіноча зрада – це дуже страшно, бо вона ще, якщо матір дітей, то це взагалі. А от, або там чоловіка забрали з сім'ї, тобто завжди винна жінка. А чоловік, він такий білий пушистий, він взагалі не при справах, нічого не знає, така, знаєте, овечка невинна. І йому не будуть таке казати, що він щось погано зробив не по-чоловічому. А якщо чоловік, наприклад, сидить зі своєю дитиною, слухає в чомусь свою дружину, прислухається до її думки, це означає, що він каблук. А як на мене, це навпаки поведінка розумного, мудрого, як то кажуть, от чоловіка, не тільки жінка мудра, а є й чоловіки мудрі, слава Богу, які розуміють, що в сім'ї двоє партнерів і двоє стараються для цієї сім'ї, ось і все. А не от намагаються якось перекинути все тільки на жінку, а він там заробляє лише і все, більше нічого робити не буде, хоч жінка теж може заробляти при цьому. Тому важливо це розуміти, от що таке жіночність, чоловічість. І ще одне, якщо чоловіки вам далі оце будуть заявляти, що жіночність полягає тільки в каблуках і платтячках, нехай самі вдягають їх і носять, і тішаться. Бо чомусь тільки чоловікам, тільки жінкам говорять про те, як вони мають виглядати, щоб бути жіночними. Чоловікам чомусь не кажуть, що вони мають там підкачатися або може пропити якихось гормончиків, бо в них щось волосся на ногах менше, ніж у деяких жінок на руках. <laughs> Тобто їм не кажуть, що їм з собою зробити, щоб виглядати більш чоловічо. А жінкам обов'язково, обов'язково всім, кому не ліньки, скажуть, як їм треба виглядати, поводитись, щоб бути мудрою і жіночою.